21 гривня до метро Харківська та 26 до Лівобережної. Вартість проїзду в бориспільських маршрутках, які курсують до Києва, стрімко злетіла. Люди в шоці і як альтернативу обирають так звану попутку.
Як же можна оце бідному нещасній людині поїхати в Київ? Не знаю, звісно, я розумію, що росте бензин, росте газ, все вони піднімають, піднімають. Вони мотивують тим, що вони підняли зарплату і пенсію. Кому додали пенсії 10 гривень, а кому додали і 2 тисячі.
Пільг немає для пенсіонерів, два чоловіки по городу, а до Києва ж і не втовпишся. Хоч ми туди й не їздимо, дуже рідко їздимо. Ну, це, звісно, ми проти всього.
Ну, звісно, погано. Ну, що ж тут хорошого? Ну, воно, з однієї сторони, і піднімаються ж то й зарплати, але вони починають піднімати і все остальне. Звісно, не дуже то хорошо. Хочеться зберегти ту копійку, яка піднялася, а не її віддати туди, куди воно теж піднялося.
В принципі, категорично ні, тому що я сама вже не їжджу, а в мене внук їздить на роботу туди, дочка їздить на роботу, і майже пів зарплати потрібно буде віддати за проїзд до Києва, по Києву, туди й назад. Це виходить дуже багато.
Із головним запитанням, чому зросла вартість, ми звернулися до перевізників. Їх двоє – «Атасс-Бориспіль», який обслуговує маршрут номер 316, а також «Автосервіс» – маршрути номер 317 та 317А. Директор «Атасу» Сергій Пасько у телефонній розмові запевнив, що збільшення вартості цілком аргументоване. Одна з причин – підняття цін на паливно-мастильні матеріали та запчастини. Крім того, працівникам зарплату треба платити, та ще й податки. Щось подібне ми почули і в автосервісі.
Коли піднімаються хоча б на 10% паливно-мастильні матеріали, то ми винуждені передивитися свої тарифи і підняти ціну на проїзд. Так як регуляторний акт був скасований, і на даний час перевізник вправі зробити свої розрахунки, надати їх в обласну адміністрацію для перевірки, так як у нас йде согласування із обласною адміністрацією. Була створена робоча комісія, яка складалася також з перевізників. Да, і кожен перевізник подав свої розрахунки в обласну адміністрацію, де на цій комісії були вони всі розсмотрені. На даному етапі обласна адміністрація погодила процент 25-30, тобто до 30% для кожного перевізника.
Пан Олександр розповів, що вартість проїзду мали підняти ще до Нового року. Вже на той момент заборгованість підприємства за паливно-мастильні матеріали складала 720 тисяч гривень.
Нам вже не було чим заправлятися.
І ті поставщики, які нам поставляли паливно-мастильні матеріали, вже відмовлялися нам в долг давати. За рахунок підняття ціни ми не то, що ми питаємося остатися на плаву і будемо постепенно гасити свої долги.
Товариство «Автосервіс» намагається постійно оновлювати техніку. За останні 4 роки автопарк поповнило 90 автівок. Лише минулого року підприємство придбало 19. Втім, і старенькі маршрутки не викидають на металобрухт. Їх розбирають до каркасу, а далі...
Весь переварюється, міняється все. Від сідушок до полив настильних, до всього, до освітлення і так далі. Перекрашується і виходить.
Втім, не дивлячись на це, перевізник стверджує, що підняття тарифів – це не забаганка, а необхідність. Загалом, за розрахунками, вартість проїзду до метро Харківська мала становити 26 гривень. Юлія Каспарова, Христина Бельскіте, Антон Белобаба. Новини. Телеканал «Бориспіль».